Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Компресорний вузол, за відновлення якого 5 тисяч гривень були сплачені. Ми з вами їх сплатили. Це з однієї з моїх машин. Бачу, мої майстри прогавили запломбувати з'єднання, то я їх сам поконтрую, без пломб, але поконтрую. Тут сальник. Пустив сальник, там оригінальний заводський був сальник, пустив, олива збігла, відглушили. Відглушили, зняли з машини, відправили на ремонт і діагностування до моєї цивільної майстерні і заразом пересипали сам компресор. 5 тисяч гривень це коштувало. Для сторонніх людей, звісно, би це коштувало відчутно більше. Дякую всім за допомогу. Дякую любим золоторуким майстрам, що попри всі негаразди працюють сумлінно і добре, видають якісний продукт. Ось, ну а я ж кажу, кому там здається, що там от, для себе 5 тисяч гривень, там так, за пересипання компресора, за заміну сальника, за дефектування, там, заміну втулочок, це багато. Я наголошую, що жадібний платить двічі. І коли на одному ентузіазмі, коли би, наприклад, у людей там вимкнули світло, відрізали, або, не дай Боже, до речі, можна бачити, оця втулка нашого виробництва, вона не повторює оці пелюсточки. Так, не повторює пелюсточки. Оригінальна повторює. От бачимо, що замінили. Бо ці пелюсточки, ну, вони на швидкість реально не впливають, як то кажуть. Просто дорожче коштують і там економлять кілька десят грамів металу, які, ну, для нас не так критичні, як там якась там плюс 1000 гривень, чи скільки там за фрезерування на одній позиції. Ми їх небагато замовляємо, ну нехай би там не тисяча, але все одно. Нащо платити більше? Так. Дякуємо, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.